Повість "Хопси". Ця повість посвящ... присвячується моєму найкращому другу. Дорогий читачу, у місті Харків. З цієї фрази розпочинається дивовижна пригодницька фантастична історія, що називається "Хопси". Ось живе у місті Харків звичайнісінький хлопчик Сергій, а в звичайному парку надзвичайне дерево, де живуть надзвичайні істоти – хопси. Їм довелося жити у дереві через те, що люди – головні їх вороги, але тільки не Сергійко. Саме він охороняє дерево хопсів від сокир та смолоскипів. Хопси – бешкетливі істоти, іноді відволікаються від роботи, але це їх пристрасть. Це перша книжка про дружбу Сергійка та фантастичної історії. Що ж, не барися, розгортай та читай! Розділ перший. Знайомство. У місті Харків, на звичайній собі вулиці, у звичайному будинку жив хлопчик Сергійко та звичайні мама і тато. Він ходив до школи та закінчував шостий клас та чекав початок літніх канікул, бо літо – це завжди шалені пригоди та друзі. І ось у звичайному парку, де Сергійко любив гуляти з батьками, було надзвичайне дерево, а в ньому жили смішні та кумедні істоти – хопси. Усередині цього незвичайного дерева був цілий дім з великою кухнею, кімнатами. Кімнати були різних кольорів та облаштовані під вподобання та хобі цих кумедних істот. Що ж, давайте з ними знайомитися. І у цих хопсів зовсім чудернацькі імена, вони не схожі на людські. Отож, Лірі, Тінк, Хоук, Брізі, Дріма, Бурулька, Кінг, Джош та інші чудернацькі хопси з різними кумедними іменами. І вони неабияк дружать з Сергійком. Але Сергійко любив гуляти з друзями, коли у хопсів немає часу. Але хопси вважали, що друзі Сергійка просто нікчеми, і пирхали, коли Сергій згадував про них. Особливо Лірі. Не згадуй про це казна що того самого дня. Ми хопси, і ми в цьому найкращі. Хіба не цікаво, що ми знайшли тебе, а не якогось дурного хлопчака? Ще як цікаво, щоразу відповідав Сергійко. Одного разу, серед білого дня, прямо у вікно влетіла четвірка хопсів – Лірі, Тінк, Хоук, Брізі у дім Сергійка. Сергійко якраз сидів у кухні та пив чай. Що ви робили? – запитав Сергійко, мало не розливши чай. Ну, по-перше, привіт. Напевно, вас в школі не вчать правил етикету. По-друге, ми просто каталися на мотузці та вирішили залетіти до тебе додому. Розумієш, там так нудно, відповів Лірі. Ну, привіт, Лірі, відповів Сергійко. Отак краще, посміхнувся Лірі. Тінк, що ти робиш? Поклади це. Тінку взяв у руки величезну вибивачку. Яка велика, сказав Тінк. Обережно, не чіпай її, злякався Сергійко. Тінк не втримався на ногах і зачепив горщик з кактусом, і він полетів униз до ніг суворої тітки, яка промивала у крамницях.
Юху, це був найкращий у світі луск, зрадів Тінк. Мені здається, що цій пані не сподобався найкращий луск. Не будь занудою, Сергійко, озвався Хоук. Вона що, ніколи не бачила горщиків з кактусом? Унизу почувся вереск. Що не день, то мені щось на голову прилетить. Я дістану цього шибеника, закричала тітка. Що ж, Сергійку, сказав Лірі, пропоную ще пожартувати. У нас, хопсів, це традиція. Потім вони вийшли на вулицю та стояли біля дерева. Що ти задумав, прошепотів Сергійко. Тсс, зараз побачиш, відповів Лірі. А я вмію торгувати пальцями. Відгадай, хто найкращий у світі продавці пальців, озвався Тінк. <laughs> Засміявся Сергійко. Ви б торгувати пальцями не вмієте. Зате я вмію, сказав Тінк. Тихо, по місцям, людина йде. І ось з роботи прийшов тато Сергійка. Він втомився. Фуф, декілька хвилин відпочину та піду додому. Він ліг під деревом та задрімав. Тінк вже приготував вибивачку. Ви здуріли, це мій тато, ви що, вдарити його хочете? Ні, прошепотів Лірі. Звісно, ми його не хочемо вдарити, ми просто пожартувати хочемо. І Тінк вдарив вибивачку в дерево. А, що, де? Прокинувся тато, нарешті він отямився. Ну все, досить з мене, я поїду додому, назад, до себе в офіс, бо мені тут спокою не дають. І якому дурню прийшло в голову вдарити дерево? Це так смішно, тато знайомий з усіма, в голову Тінка влізло щось незрозуміле. Найкраще в світі знайомі це хопси. Хай тато хоч на Гаваї їде, мені байдуже. Сергійко був занепокоєний тим, що хопси зробили.